Пане Василю, доброго дня. Дякуємо за те, що приєдналися до нас. Чи чуєте нас?
Чую, чую, доброго дня.
Пане Василю, можете, будь ласка, розказати про ситуацію довкола пана Руслана Терещенка, що з ним відбувається на даний момент?
Я хотів би повідомити, що посольство України підтверджує затримання у Мінську громадянина України за дрібне хуліганство та непокору законному розпорядженню або вимозі посадової особи державного органу при виконанні нею службових повноважень. Власне, так сформульовано обвинувачення громадянина України. За інформацією представника одного з районних судів Мінська, громадянина України заарештовано на п'ятнадцять діб. Крім того, за попередньою інформацією, затримано ще одного громадянина України, який утримується в центрі ізоляції правопорушників міста Мінськ. Станом на сімнадцяту годину рішення щодо притягнення його до відповідальності ще не прийнято. З метою отримання повної та об'єктивної інформації щодо причин і обставин затримання українських громадян, Міністерство закордонних справ Білорусі направлено ноту.
Пане Василю, а ви можете назвати другого громадянина, якого затримали?
При одержанні остаточної офіційної інформації я з охотою повідомлю вам його прізвище та ім'я.
Пане Василю, ми б були дуже вдячні, якщо б ми могли найближчим часом від вас отримати цю інформацію. Скажіть, які в посольства України в Білорусі є механізми для того, щоб допомогти пану Руслану і потенційно другому, другій особі, другому громадянину України, який, можливо, також буде притягнутий до відповідальності, окрім, власне, висилання ноти, про яку ви вже сказали?
Консул діє відповідно до повноважень, отже він може і з'ясує умови утримання громадянина України та необхідність надання йому допомоги. Консул діє відповідно до міжнародно-правових та двосторонніх регламентних документів, які, власне, і визначають порядок його дій. Отже, очевидно, що консул відвідає громадянина України, який заарештований на п'ятнадцять діб, встановить умови його утримання і в разі потреби сприятиме, сприятиме йому в цьому, в цих випадках і в цих обставинах, яких він потребуватиме.
Пане Василю, чи може кон-, посольство чи консульство України в Білорусі надати юридичну допомогу, забезпечити адвокатом українських громадян?
Безумовно, консул рекомендує громадянину України у разі його затримання у справі, так би мовити, адвокатського захисту. Консул не може особисто сам, це не регламентується нормативними актами, він рекомендує адвоката, який би виступив із захистом прав та, та інтересів громадянина України.
Тобто в консульстві є певний перелік адвокатів, з якими українське консульство Білорусі працює, і саме цих консулів ви рекомендуєте. Ми правильно вас розуміємо?
Так, так. Консул рекомендує адвоката, який би міг, який би погодився і міг би, власне, забезпечити адвокатський захист у справі, власне, затриманого громадянина України.
Пане Василю, скажіть, чи є в консульства, знову ж таки, якісь механізми для того, щоб, можливо, звільнити пана Руслана від виконання даного покарання, чи, оскільки рішення вже було прийнято компетентним судом Білорусі, йому все ж таки доведеться провести п'ятнадцять діб арешту?
Ключовим механізмом є право, отже, консул діє відповідно до норм права. І в даному випадку він регламентований тими повноваженнями, які визначаються нормативними актами. Отже, він вживає усіх можливих заходів комунікації, взаємодії з офіційними органами влади країни перебування у справі захисту інтересів і прав громадянина України. Це би мало означати, що він з'ясовує обставини і умови утримання, він рекомендує, пропонує адвоката, який би забезпечив його адвокатський правовий захист. Він в разі потреби клопоче у справі проведення медичного обстеження і таке інше. Отже, консул діє відповідно.
Зрозуміло. Пане Василю, от коли ви комунікуєте з, ви сказали, що один з способів – це є комунікація. Коли ви комунікуєте і чи ви і, і коли ви з'ясовуєте обставини затримання, чи це вже відбулося, і обставини затримання були з'ясовані?
Отже, безумовно, що консул комунікував із центром утримання і, власне, з судом, який ухвалив рішення. Тому я ще раз хотів би підтвердити цю тезу, яку попередньо оприлюднив, що громадянину України було, так би мовити, висунуто звинувачення за дрібне хуліганство і непокору законному розпорядженню або вимозі посадової особи державного органу при виконанні нею службових повноважень. Таким чином було кваліфіковано його порушення, і це послужило підставою для його арешту.
Це зрозуміло, пане Василю. Чи мало можливість консульство самостійно перевірити ці факти?
Я ще раз хотів би наголосити, що консульство і, власне, консул як такий комунікує, взаємодіє з правоохоронними органами. Він не може проводити ревізію. Він встановлює контакт, він з'ясовує причини, з'ясовує обставини, і подальші його дії регламентують тими базовими обставинами, які він, чи власні інформації, яку він одержав від правоохоронних органів.
Ну, тобто, пане Василю, ми, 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 так, ми так розуміємо, що ви виключно звернулися до правоохоронних органів, вони вам повідомили цю саму версію, яку вони представили в суді, і жодних інших е, можливостей довести е, невинуватість пана Руслана в консульства немає.
Консульство супроводжує відповідно до, власне, консул, відповідно до покладених повноважень на нього. Я ще раз хотів би підкреслити, що консул є офіційною особою, він не може вживати самостійних заходів. Він регламентована особа офіційна і у всіх, так би мовити, контактах з місцевою офіційною владою він діє відповідно до міжнародно-правових актів і двосторонніх актів. Тому, власне, якщо ми ведемо розмову про конкретний випадок, то консул може бути і є присутній у часі слухання справи. Консул рекомендує, ще раз підкреслюю, правовий захист. Консул може клопотати перед правоохоронними органами і клопоче в таких обставинах для з метою уточнення, з'ясування обставин утримання і, власне, умов утримання. Інших всі заходи, які перелічив, і, власне, ці інструменти абсолютно правові регламентні. Він не може бути самодіяльним у своїх діях.
Пане Василю, вас почули. Дуже вам дякую за інформацію. Також будемо очікувати на інформацію про особу другого українця, якого було затримано в Білорусі. І ще раз дякуємо вам за те, що знайшли можливість до, з нами поспілкуватися. Нагадаю нашим глядачам, з нами на телефонному зв'язку був Василь Кирилич, начальник управління консульського забезпечення Ем Зе Ес України.